Слава Ісусу Христу! Вітаємо у нашому подкасті «Богослов'я тіла просто». Це подкаст, де ми занурюємося у правдиве розуміння тіла, його красу і мету і черпаємо з вільничого вчення Івана Павла II через розмову. Мене звати Оля, і ми говоримо з місіонером Валентином Клюковським. Подкаст має свою послідовність, тож якщо ви ще не слухали попередні епізоди подкасту, ми рекомендуємо повернутися до початку і прослухати їх для кращого розуміння того, про що ми говоритимемо. Привіт, Валентине!
Привіт, Олю.
У нашому епізоді поговоримо про целібат. Взагалі побутує така думка, що, грубо кажучи, целібат – це вибір, так в лапках, сильних, а подружжя для слабких людей, які не можуть стримати своїх бажань. А чи правда це так? Чи целібат краще від подружжя? І чи мають його всі обирати?
Маю визнати, що і я такої думки був, я вже про це розповідав. То хто так думає, то всім вам вітання. Ми були там в тому самому місці, але зараз ці міфи такі, та буду розвіювати.
Учні говорять йому: коли справа така чоловіка із дружиною, то недобре одружуватись. А він їм відказав: це слово вміщають не всі, але ті, кому дано. Бо бувають скопці, що з утроби ще материної народилися так. Є й скопці, що їх люди оскопили, і є скопці, що самі оскопили себе ради Царства Небесного. Хто може вмістити, нехай вмістить. Від Матея, розділ 19, вірші 10-12.
Може здатися, що все ж таки я не прав, та? <laughs> Що як і учні кажуть, що краще не женитися. Та? Вони це кажуть на те, що Ісус до того казав, що не можна розводитися зі своєю жінкою, а ніяк, і нема взагалі такої справи, як розлучення. Та якщо церква зі шлюбом щось робить, то це є уневажнення, тобто визнання того, що шлюб ніколи дійсним і не був. То церква вчить, що дійсно целібат є вище від подружжя, це є правда. Навіть просто можна подивитися на те, що Він іде проти природи. Та бо людина відмовляється від реалізації свого статевого потягу і покликання до плідності, то якби целібат був би нижче від подружжя, або навіть на рівні подружжя, то хто його би обирав? Ніхто, бо кому потрібно обрати щось, що є або нижчим, або таким самим, як подружжя, яке є дуже натуральним. Тому відповідь про те, що чи целібат вище, так. Але це не означає, що він для сильних, а подружжя для слабких. Об'єктивно він є краще, але суб'єктивно, тобто для кожної окремої людини, краще є те покликання, яке цій людині дав Господь. Ось. І як ми чуємо, що каже Ісус, Він каже, що учням, що цими скопцями, та це є євнухи інакше. В старі часи скопці це були такі чоловіки, які не мали яєчок, тобто були кастровані. Це якщо це зробили інші люди, та? Коли він каже, що є скопці, які такі з народження, тобто ця людина, можна сказати, імпотент з народження, та? Ніколи не мала здатності брати участь у статевому акті. Або якщо людина сама зробила себе такою заради Царства Божого, це не мається на увазі, що ті, хто в целибаті, мають себе каструвати. Та? Тут мається на увазі те, що вони обрали інше покликання, не подружжя, і чуємо, що вони це зробили з того бажання, щоб пожертвувати собою заради Царства Божого. Тобто вони не думали, що тут подружжя, ні, це не для мене, я такий прошарений, я вже настільки продвинутий в духовності, що я краще в целібата. Ні, вони це робили з того простого приводу, що вони хотіли себе посвятити Царству Божому. Це означає служити іншим людям, так, будувати це Царствіє Боже вже тут на землі, так. Готуватися також до нього на небі і іншим допомагати готуватися до цього. Тому це Ісус заохочує робити тільки заради Царства Божого, а не від того, що подружжя гірше чи ще щось.
Також це не є наказом, тобто, що всі це мають робити, але це є порада. І взагалі є три євангельські поради. І це є порада целібату, порада бідності, тобто не мати свого майна, так? І порада послуху. Всі ці три поради виконують тільки монахи. Священники не мають обіту бідності, та? В них є своє майно. І ці три поради, вони є порадами, вони не є наказом, і вони потрібні для того, щоб людині допомогти прямувати до святості. Ось, і також ця порада целібату, вона тільки для тих, хто, як каже Ісус, може вмістити, або в іншому перекладі збагнути. Тобто це дано людині, та? І тут важливі два аспекти. Свобідний вибір людини, те, що вона сама це обирає, та ніхто не змушує, Бог також не змушує. І що отримана особлива благодать. Те, що людина може збагнути, те, що людина може це вмістити. І збагнути це не є тільки інтелектуально це зрозуміти, бо кожен це може зрозуміти. В кого покликання подружжя, він дуже добре розуміє, може розуміти, чому потрібен целібат, та? Але в ньому немає цього дару, цієї благодаті, коли людина через цю благодать в своїй волі знаходить відповідь, та, що та, я хочу цього. І тоді ця благодать через волю стає мотивацією. Людина вже хоче це робити. Та. Тобто це не є тільки розуміння інтелектуальне, але також є співпраця з благодаттю і акт волі людини. Я і сам певний час таким був, коли обрав целібат. Десь, може, підсвідомо, але мені здавалося, що ось я такий класний, такий сильний, сам досягнув цього, що мені нічого не треба, там, ні тих дівчат, нічого, я на Бозі сконцентрований, такий християнин-християнин. Але це була зовсім неправильна думка в багатьох напрямках, але Про що я хочу сказати, це те, що це не було моє досягнення, це була благодать. І сподіваюся, що залишається до сих пір благодать. Те, що мене більше тягне, це покликання, власне, целібатне. І те, що я хочу принести жертву таку Богу, та заради Царства Боже. І це не тільки я такий, але всі, хто мають це покликання, це є благодать і дар. Бо, знову ж таки, кажемо, що це є не природне, та? І Бог кому побажає, кому вибере, тому дасть цю благодать і буде очікувати, що людина, власне, обере цей шлях. Також целібат – це є знак, це є свідчення про те, що смерть не є кінцем. Це не є останньою зупинкою, та? Що після смерті є щось, і що Воскресіння є реальним, що обіцянки Господа будуть сповнені, що Він зробить все те, що обіцяв, і що там буде реалізація всього того, що тут є не в повноті, і що це настільки є великим, настільки класним, настільки незбагненним, що заради цього варто, як деякі святі продали все та роздали бідним, собі нічого не залишили, також варто і відмовитись від подружжя, тим, хто до цього покликаний. Та. І це є велике свідчення, насправді. Настільки велике, що місіонерка, з якою я служив в Україні, казала, що гарний монах чи монахиня – це є страшна проповідь. <laughs> Вона так казала. Страшна мається на увазі, що вона дуже велике враження залишає, та й що це є великим впливом. Коли вона ще не була навернута, вона дуже дивувалася, коли бачила монаха, монахиню чи священика, який був гарний та гарно виглядав чи виглядала, і в неї було питання всередині. Чому ти від цього всього відмовилася? В тебе в світі все було би дуже добре, знайшла би собі там чоловіка чи знайшов би собі жінку зовсім без проблем та, не знаю, якийсь кар'єрний ріст теж був би дуже гарний, бо приваблива людина, та в світі все би мав, тільки роби з цим щось, та. А тут бац і відмовився. І вона Почала думати, чому? І прийшла до цього висновку, що дійсно, значить, щось є більше. Щось є більше, що більше вартує, ніж це все, що світ пропонує, та? І що може бути у світі. Це не означає, що це є погане, але об'єктивно це є менше, ніж те, що є в небі, та? І це її вразило, і це було одним з факторів, чому вона не вернулася, так? І такими повинно бути життя людини, яка посвятила себе Господеві повністю. Наприклад, можемо взяти також і мучеників, та? З латинської «мартис», це є мученик, перекладається як свідок. І мученики, вони свідчили ціною свого життя, та? Вони казали, що нічого не варто тут на землі, нічого мене так не притягує, ні до чого я не прив'язаний в цьому житті, і нічого не є більш варто, ніж те, що буде в небі. Тому мені не шкода віддати своє життя, та? І він не тільки заради цього робив це, щоб, о, нарешті до неба, та? <laughs> Та й, напевно, він не від цього це робив, бо вимушений був цей мученик так зробити, та. Але він свідчив. І є такий вислів, що кров мучеників – це є насіння церкви. Та? Бо там, де були мученики, там церква росла і дуже великими масштабами. В перші століття церкви дуже багато людей наверталося, але дуже багато людей мерло, бо були переслідування, і християн просто товпами вбивали. Але церква так росла, що насправді це зараз є найбільша релігія, та? Саме католицька церква. То це якось не вкладається в голові, та? Стільки вбивали, але вирісла так, що це найбільша церква, та? Але саме тому, що це свідчення мучеників, воно настільки потужне є. Людина бачить, що щось є більше, щось є більше. І це не означає, звісно, що ті, хто живуть в целібаті, обов'язково мають стати мучениками. Та? Таке може бути, до цього Бог може покликати, але якщо він до цього покличе, він не дасть благодать через це пройти. То тут нема причини за це переживати, та? Ось, але це не є 100%. Навіть більше можна сказати, що людина там знаходить іншу спільність і по-іншому єдністю переживає. І на це вказує заради Царствія Божого, та? В небі це Царствіє Боже буде інакше. Тобто в небі Царство Боже, та воно буде в повноті, і там будуть стосунки між людьми інакші, і вони будуть в повноті любові. То людина, яка відмовилася заради Царствія Божого від подружжя, то вона це вже частково переживає. І більше переживає, ніж ті, хто в подружжі, та? І переживає більше, інакше. І це теж дає сил їй жити цим покликанням.
Зазвичай, коли говоримо так про святих і взагалі думаємо про святість, вона зазвичай сприймається як щось радикально відділене від статевих стосунків. Тож виникає таке питання, чи можлива така святість, ця святість у шлюбі через подружнє покликання?
Є такий стереотип, чи не знаю, як це назвати правильно, міф, напевно, що та і святість відокремлена від статевих стосунків, і святість тільки для тих, хто посвятив своє життя, власне, Богові та в целібаті, там як священик, чи монах, чи монахиня. Але це не є правда. І маємо святих, які були у подружньому житті, не в целібаті, таких не є мало. І візьмемо приклад батьків Терези з Лізьє, святої Терези з Лізьє, Луї та Марі Зелі Мартен. Це перша пара, тобто перше подружжя, яке було канонізоване, проголошене святими разом.
Але до того маємо багато святих, які були не целібатного життя, та якщо з таких більш старіших, то можна взяти маму святого Августина, святу Моніку, так? То, звісно, вже бачимо, що святість – це реальність, яка є для всіх. Наше покликання загальне – це є зустрітися з Богом в небі, та? Тобто святість. Подружжя чи целібат – це є тільки засіб досягнути цієї головної цілі, та? Але всі покликані до святості. І ще попрошу уривок прочитати.
А про що ви писали мені, то добре було б чоловікові не дотикатися жінки. Бо хочу, щоб усі чоловіки були, як і я, але кожен має від Бога свій дар, один так, інший так. Перше послання до Коринтян, розділ 7, вірші 1 та 7.
Апостол визнає, що целібат є кращим, але називає і целібат, і подружжя даром, і каже, що у всіх різний дар, та? То він все ж таки каже, що благодаті дар є будь-яке покликання, і кожен має своє, але об'єктивно так краще целібат. Це не означає, що всі мають його обрати, та? І це не означає, що це є єдиний дар. <laughs> Тільки для обраних є дар, а для інших це є така друга опція, погірша, тобто подружжя, та? Ні, це не так. І те, і те покликання є даром, і маємо обрати те, що нам приготував Господь. Якщо людина, яка має покликання до шлюбу, обере целібат, від цього буде менша користь. Тому треба на це зважати, так? Також, якщо говоримо про святість, то вона, можна сказати, оцінюється тим, наскільки людина живе у любові, наскільки вона любить. І дійсно, євангельські поради ці три, та три обіти, чи якщо священник, то два обіти, вони допомагають жити в любові, але це не означає, що автоматично священик чи монах будуть жити у більшої любові, ніж ті, хто у подружжі. Це так не означає. Це є поради і засоби, але людина сама вибирає, як буде цим користатися і взагалі чи буде, так?
І є велика ймовірність, що людина, яка живе у подружжі, буде жити більшою любов'ю, ніж та, яка живе в целібаті. Це є нормально. Тобто, що, ну, це не є, <laughs> як це сказати нормально? Тобто, є, це таке є, та? І маємо святих, які були не в целібаті, і маємо негарні приклади ті, хто жили в целібаті, та? Тобто, святість, вона можлива і там, і там. І не те, що можливо, вона має бути. Бог до цього кличе, так. Ось. Також ці два покликання, вони пов'язані. Тому вони не є протилежними. Вони не суперечать, не сваряться один з одним, а один одного доповнюють. Бо і те, і те покликання – це є дар себе, повний дар себе, так, і навіть знаємо, що коли одружується пара, вони одне одному обіцянки кажуть, так? Коли людина стає монахом чи священником, вона обіти каже, та, це вже одна з подібностей, так? Також, якщо беремо монахів чи священників, то вони одружуються зі церквою, та. Якщо це монахиня, то вона дарує себе своєму нареченому Ісусу. В цьому вже вбачаємо подружність, та. Але і люди, які є у подружжі, теж мають дарувати себе своєму нареченому, тобто Ісусу. І в цьому є подібність, так? Далі плідність. Якщо плідність пари, вона очевидна, це є діти, та біологічні, то плідність целібату є духовна плідність. Хоча вони є скупці, які самі себе такими зробили, але це мається на увазі тільки те, що вони відмовились від плідності фізичної. Духовно вони стають отцями, сестрами і так далі. Та монахинь ми кличемо сестро, монахів братами, священників отцями і так далі. І це не просто так, але дійсно, бо священник для нас стає отцем, та він дбає про наше зростання, тільки духовне, тобто він нас виховує і дбає про те, щоб ми виросли, але це зробили не фізично, але духовно, так?
Для нас є підтримкою, для нас є прикладом і так далі, і так далі. І в целібаті теж виражається подружнє значення тіла, та? Тобто повний дар себе, в якому людина реалізує себе. Це, звісно, не віднімається в целібаті, але дуже очевидно по тому, як живуть ці люди.